Члени виконавчого комітету можемо розпочинати і повноважний кворум. Дякую, що вчасно зібралися. Це важливо. Наш час. Е, значить, починаємо. Е, у нас е, порядок денний, е, доповнення пропозиції. Давайте тоді пропоную за основу проголосувати порядок денний. Одноголосно дякую. Е, чи є якісь пропозиції, може, члени виконавчого комітету доповнити порядок денний або щось поміняти? Немає ніяких зауважень, тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому. Хто за, прошу підтримати. Рішення прийнято. Дякую. Перше питання розглядаємо про функціонування пунктів незламності на території нашої громади. Олена Теодорівна, прошу вам слово.
Ви маєте
Ні, ні, її до стола перечитати.
Я не читаю, тільки два слова. Е, Шановні е, члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект е, рішення про функціонування, е, про, про функціонування пунктів незламності. Значить, е, в цьому е, проекті е, рішення е, розроблені документи, е, що стосуються е, функціонування організації роботи наших пунктів незламності на території е, нашої громади. Е, Також там є інструкція щодо діяльності пунктів незламності на території Рава-Руської міської ради, план розгортання, порядок організації, правила перебування. Ну, всі необхідні документи, які, які потрібні для належної роботи пунктів незламності. Е, У нас е, зараз є е, два, два пункти незламності, які ми змінюємо адресу. Е, Значить, ми розміщуємо пункт незламності, переносимо з Рава-Руської першої школи, тому що воно там було в укритті, і там е, діточки, і там воно незручно. Також ми забираємо з садочка, переносимо один пункт незламності в Рава-Руську міську раду в підвальне приміщення в укриття, і другий в центр культури і дозвілля. Тут буде зручніше, якщо ви по, по, по потребі е, краще буде організація роботи тих пунктів. Прошу підтримати і проголосувати.
Добре. Зауважень немає нікого. Це така здорова пропозиція, тому
Ми перед тим е, комісійно виїхали, оглянули всі пункти незламності, я доповню, що можна, затвердили на комісії Т Б Н S.
А в школі то не є, то не є робота. В школі то не є робота.
в школі, в школі більше там, ніж там, і садочок.
І садочок.
Погодили на комісії Т Б Н С і зараз виносимо на засідання на
Добре, ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно дякую. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять восьмого квітня двадцять другого року номер сто сімдесят дев'ять про затвердження керівника робіт ліквідації наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня, затвердження його обов'язків, положення про штат ліквідації наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня та видів оперативно-технічної Нумерації штату.
Стосовно цього проекту рішення, у нас у зв'язку з кадровими змінами, тому що в попередньому було, можливо, ми трошки запізнілили, у нас попередньо був керівник робіт, перший заступник голови, ну, але тепер у нас вже потрібно було замінити. І також ми для безпосередньої організації координації аварійно-рятувальної та іншими невідкладними роботами ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на території Руської міської територіальної громади призначити керівником робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Михайла Залуцького. Кандидатура є погоджена і так Михайло Михайлович більше зв'язаний з комунальним господарством, більше зв'язаний з господарськими роботами, з житлово-комунальним господарством, і було вирішено призначити його керівником робіт на, звичайно, на час, на час настання надзвичайної ситуації.
Він знає. Ні, ну інакше не може бути.
Ви що?
Ні, ну це я є, якщо що.
Кандидатура погоджена.
Я нікуди не діваюся, але це просто деколи треба, ну, формально так треба, нічого такого. Е, ставлю на голосування, хто за? Підтримано, дякую. Наступне у нас питання під номером три. Що тут? Ще одне питання маєте так?
Так.
Так.
Затвердження порядку створення використання матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайної ситуації.
Це розроблений порядок, затвердити порядок створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації Рава-Руської міської ради. Розроблений пакет документів згідно порядку, тому що йде зимово-осінній час і сезон, і матеріальні резерви. Там розроблено в тому порядку порядок списання, накопичення, використання, тому що в разі настання ситуації, коли потрібно використовувати матеріальний резерв, щоб ми були готові до, до даної ситуації і, і чітко знали, що, як на якому
Простою мовою, чого так говорити? Якщо б випав сніг, умовно кажучи, щоб ми могли залучити чи фермерів, чи підприємців, хто має таку техніку, і їх забрали. Розумієте? Ну, не тільки силами комунального підприємства ми відпрацювали там грейдер, ну, там машина та, що може бути, от, а, а це, а щоб його треба одночасно у всіх місцях. Ось так, щоб це, щоб потім не вигадували якусь, ну, звичайно, що люди не відмовляють, але все одно краще, коли ти можеш їм дати хоча б паливо, і відповідно швидше буде зроблено і легше.
Розроблений порядок дій бухгалтерії, щоб у нас були всі документи і ми могли чітко списувати ті пально-мастильні матеріали, які необхідні для ліквідації.
Старости люди там подавали пропозиції, правильно? Так що це з вами говорили, так що це відповідно, щоб ми були на випадок чого готові. Дуже важливо, прошу підтримати. Ми розглядали також комісія Т Б Н С і таку пропозицію подала комісія. Відповідно, якщо, умовно кажучи, стало аномальна ситуація, випав сніг, збирається комісія Т Б Н С, приймається, що це було надзвичайна, що це сталася надзвичайна ситуація, і ми запускаємо цей процес. Добре, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Випишіть, що підтримано.
Долучайтеся. І так, питання під номер чотири про надання одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих захисників та захисниць України ветеранів війни, бійців добровольців АТО та встановлення пам'ятних знаків. Чи це питання є персонального характеру чи ні?